Що є основою здоров'я? З точки зору китайської медицини, здоров'я об'єднує в собі три складові. По-перше, це достатність життєвої енергії, яку в китайській традиційній медицині називають енергія ЦИ, та безперешкодний кровообіг. По-друге, це баланс енергії інь і ян. Дещо пізніше я детальніше зупинюсь на цьому. І третє – це добра провідність енергетичних каналів. Усім відомо, що організм складається з органів, яким енергію для діяльності постачає кров. Що ж тоді змушує рухатися кров? Серце? Не тільки. Бо що ж тоді змушує битись наше серце? З точки зору китайської медицини, життєдіяльність нашого організму обумовлюється рухом енергії в ньому. Саме енергія рухає кров'ю, а мережа енергетичних каналів за своєю будовою повністю збігається з кровоносною системою людини. Інакше кажучи, енергія тече судинами разом із кров'ю. Згідно китайської медичної філософії, енергія ЦИ є диханням самої природи, джерелом сили всього, що існує. І зрозуміло, що правильна циркуляція ЦИ створює гармонію, а недостатність ЦИ, навпаки, призводить до припинення будь-якого руху і в кінцевому результаті призводить до хвороб та смерті. Шляхи, якими енергія ЦИ рухається в тілі, називають каналами або меридіанами. Ці енергетичні канали пов'язують внутрішні органи між собою та поверхнею тіла. Місця, де вони виходять на поверхню тіла, є біологічно активними точками. Впливаючи на біологічно активні точки певного каналу, ми впливаємо на органи, які він зв'язує, покращуючи циркуляцію енергії у каналі. А що носієм енергії це є кров, то така дія одночасно посилює циркуляцію крові, а сам орган отримує додаткове постачання потрібних йому речовин, що дає йому змогу відновлюватися.
Другим елементом здоров'я є інь і ян. Що таке інь і ян? Це протилежності, які створюють одна одну і не можуть існувати одна без одної. Як тінь не існує без світла, гаряче без холодного, а мокре без сухого. Китайці вважають, що все, що спрямоване вниз, всередину, все статичне і холодне належить до інь. А те, що прямує вгору, все яскраве і світле, рухоме та скероване назовні – це ян. В людському організмі верхня частина тіла належить до ян, нижня – до інь, спина – ян, а живіт – інь. Серце і легені, які знаходяться у верхній частині тіла, це ян. Печінка і нирки – це інь. Якщо кількість інь та ян врівноважується, то це означає, що у людини гарне здоров'я. Якщо ж баланс зміщується в котрийсь бік, то людина хворіє. Якщо ж зміщення стає незворотнім, то людина помирає. Тому таким важливим є дотримання рівноваги інь та ян в організмі. Третім чинником здоров'я є енергетичні канали або меридіани, котрі, як уже було сказано, пов'язують між собою всі органи та системи тіла. Щоб краще зрозуміти, що таке канали, наведу такий приклад. Уявімо собі електричну лампочку, що змушує її світитися. Зрозуміло, що повинно бути джерело енергії – електричний струм. Як він потрапляє в лампу? Звичайно ж, по проводах. І якщо дріт несправний, чи виникли якісь перешкоди на шляху струму, то лампочка або не буде світитися, або світитиме дуже слабко. Так що канали можна сприймати як проводи в нашому тілі, якими проходить енергія. Отже, для здоров'я потрібно достатньо ци і крові, баланс інь і ян і відповідна прохідність каналів.
І тепер ще трохи про канали. Перша функція каналу – це транспортування видимих – кров і невидимих – енергія, речовин в органи і тканини тіла. Друга функція полягає в тому, що канали зв'язують внутрішнє з зовнішнім. Китайські цілителі вважають, що 5 щільних органів – печінка, серце, селезінка, легені і нирки – пов'язані з відповідними ділянками шкіри. Вони зв'язані каналами та колатеральними судинами, і всі внутрішні, невидимі оку зміни відбиваються назовні. Наприклад, по стані губ ми можемо судити про стан селезінки. По зміні очей можемо судити про стан печінки. По кольору обличчя можна зрозуміти про зміни в серці. По волоссі і стану вух можна слідкувати за змінами в нирках. Можна сказати, що це діагностична функція каналів. Але енергетичні канали – це вулиця з двостороннім рухом. Тому третя функція каналів – терапевтична. Стимулюючи відповідні біологічно активні точки, ми можемо впливати на стан внутрішніх органів. Енергетичні канали безпосередньо пов'язані з постачанням до клітин поживних речовин. Не випадково східні цілителі стільки уваги приділяють здоровому харчуванню і, звісно ж, мають слушність. Однак не хлібом єдиним, оскільки не менше значення, ніж здорова їжа, має здоровий рух. При сидячому способі життя прохідність каналів спадає, що дуже часто проявляє себе відчуттями дискомфорту чи болю в спині та шиї. І як не дивно, прохідність каналів залежить від настрою. Люди, які часто гніваються та агресивні, хворіють частіше. Що ж робити, якщо робота сидяча, новини не сприяють оптимізму і бракує часу на рух і спорт?
Допомогти в цьому випадку може масаж біорегуляції, спрямований на покращення прохідності в каналах. Біоенергетичний масажер, тобто прилад, з допомогою якого досягається ця мета, поєднує в собі засади класичної китайської медицини та сучасні здобутки медицини і технології. Це ідеальна комбінація східних та західних підходів до лікування. Головний принцип дії масажера – вплив мікроструму на біологічно активні точки на тілі людини, що викликає електрофізіологічні зміни і таким чином покращує прохідність каналів. В масажері використовується високотехнологічний чіп, який перетворює вхідний струм в мікрострум, що знаходиться в безпечному для людини діапазоні. З допомогою мікроструму можна змінювати електричний опір в біологічно активних точках і впливати на внутрішні органи, пов'язані з тим чи іншим каналом. Якщо є проблеми зі здоров'ям, біоенергорегуляційний масаж допоможе відновити роботу органів, підтримати гарну прохідність в каналах, подарує відчуття полегшення в тілі та гарне самопочуття. Навіть один сеанс приносить відчутний результат. Це чудова регуляція для всіх внутрішніх органів. Другим важливим моментом, на який слід звернути увагу, є те, що біоенергорегуляція – це природній спосіб терапії. Жодних сторонніх предметів в тіло не впроваджується, а сама процедура не викликає болю. Навіть навпаки, після сеансу з'являється відчуття комфорту. При болях в суглобах чи попереку, шиї чи спини вже після першого сеансу можна відчути полегшення. Завдяки біоенергорегуляційному масажу відбувається очищення енергетичних каналів, виведення токсинів та хворобливих чинників з організму, покращення кровообігу та усунення застою. Також масаж допомагає нормалізувати баланс інь і ян внутрішніх органів. Вплив на активні точки відновлює збалансований рух енергії всередині тканин на найбільш тонкому рівні.
Це важко уявити теоретично, зате на практиці застосувати нескладно. І навіть при усуненні однієї проблеми попутно виконується величезна профілактична робота для всього організму. Скористайтесь можливості відновити здоров'я з допомогою сеансу біоенергорегуляції. Це коротко про те, що я хотіла сьогодні вам розповісти. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас цікавою. Якщо виникли запитання, пишіть, з радістю відповім на них. Бажаю здоров'я!